Вітаю, це Жовті Води City і наша традиційна рубрика опитувань. Сьогодні ми вирішили запитати у жовтоводців, що вони обирають – ринок чи магазин.
Ну, якщо щодо мене, то я більш, мабуть, схильна купувати в магазині.
Чому?
Ну, тому що там більше вибору і свіже, сертифіковане, перевірене.
Угу. Угу. Чи давно були на ринку саме?
Ну, от нещодавно з мамою їздили, сімена тільки купляли.
Угу.
Все. Більш ми, ну, м'ясо таке я там не беру, молочку, то вже ми таке не беремо.
Та ну, ринки себя изжили, ну як-то, на мою думку.
Угу.
І там, до речі, ну, дорожче.
На ринках.
Конечно.
Угу. А ви давно були?
Ну, де?
Саме на ринку у нас в Жовтих Водах.
Сьогодні.
Сьогодні були.
Да.
Угу.
<coughs> Ні, ну кое-що можна, конечно, тільки на ринки покупати. Ну, купувати.
Угу.
Молоко, наприклад, ось я взяв.
Угу.
Ну, коров'яче, натуральне. От. А так, ну. І на ринках в основному хто? Перекупщики. Производителей дуже мало.
Угу.
Село вмирає <laughs> у нас.
Магазини.
А чому не на ринки?
То що далеко і в мене ноги болять, я вже стара.
Магазина. Потому що ти хоч хочеш, що хочеш і як хочеш.
Угу.
Лишь бы были деньги.
Я на ринок ходю, 25-й дом, от той дом.
А. Угу.
То я, звісно, туди можу зайти по несколько раз рядом же.
Угу.
Особливо літом, як помидори, то це ж по 10 кілограм несколько раз. А так, звісно, в будний день я можу раза три в магазин отуда сходити.
Угу.
А потім в нашому домі ж теж магазин є, по хліб там, по мелочам.
Угу.
Та мені все одно, я ж пенсіонер, мені все одно, куди ходити, куди гроші тратити.
Мгм. А от по асортименту ринок і магазин, що краще?
Ну, от, допустим, молочка лучше на ринку, тому що це ж воно домашнє.
Домашній.
Яйця зараз в ціні, що там, що там одинак.
Угу.
Ось я купила десяток за 26,90 чи що.
Угу.
Ну, на ринку по 40, ну там, типа, домашні.
Угу.
Ну, так що, та ну, взагалі зараз везде дорого.
Однаково. <laughs>